Так, все. А ми зараз їдемо, може, точно сказати на посту, що ми їдемо на екскурсію? Да, Віталій Іванович? Їдемо на екскурсію.
Давай я сідаю на твоє місце, а ви вдвоєм на все. Просто такі ще бабки закони переберуть там. Надо
Я хочу, знаєте, що додати? Таке враження, що ми воюємо не тільки з русньою, а ще й зі своїми, зі своїми людьми. І коли стояли ці откормлені морди, я їх іначе, інакше назвати не можу, я сказала: а ви, ви воювали? У вас тут тиша, ви знаєте, що таке війна? Ви таке з людьми чините. Вони почали мене знімати, бо требували, щоб я прекратила зйомку. І навіть одну зйомку прийшлось убрати. Але в мене три телефона. І на двох телефонах була інформація. От. Коли вони побачили, що я знімаю далі, вони мене теж почали знімати. Я сказала, що в мене, що в мене сто тридцять п'ять тисяч підписників, це все піде проти них, якщо будуть е, протиправні дії. От. <laughs> Вони почали вперед е, виводити людину свою е, з посвідченням, що він поранений, що от, от серед нас поранений був. Я кажу, а інші? Вас скільки? Хто з вас був там? Хто з вас це бачив? Що ви тут людей просто, ви погрожуєте розправою жінкам, дітям, що ви погрожуєте, що ви всіх розмажете по асфальту і зробите шмон.
А?
Я блогер. Сказали, що розмажуть нас по асфальту, чекаємо. Зараз визвали скору. Так, приїхала скора, все, і воно подіяло. Але я не думаю, що кожен зможе так. Нас просто було багато. А якщо людина їде одна, що буде з нею? Двоє, що буде з ними? Подумайте. Отак от. Відпочинок гарний, але, але жесть. Подумайте, якщо будете їхати.